Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. У Парижі пропонують вже сьомого березня провести нову конференцію, присвячену конкретним шляхам допомоги Україні. Для участі у цій конференції запрошені представники провідних країн-союзниць України у її протистоянні Російській Федерації, а також міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба. Мова йде насамперед про конкретні шляхи, які мають поліпшити ситуацію. Насамперед, це виробництво боєприпасів, яких зараз так потребують Збройні Сили України. Також пропонується обговорити шляхи вивільнення запасів боєприпасів, які сьогодні знаходяться на озброєнні армій західних країн. Поліпшення виробництва і постачання нових озброєнь, насамперед ракет середньої і більшої дальності. Також мова йде про організацію ремонту військової техніки на українській території, допомоги з кібербезпеки, а також з охорони кордонів з Республікою Білорусь. Це вважається діяльністю, яка не потребує оцінки в якості ймовірного прямого конфлікту між західними державами і Російською Федерацією. Разом із цим у порядку денному цієї відеоконференції немає мови про ймовірність відправлення так званого небойового контингенту західних країн на територію України. Пропозиція, яка була висловлена французьким президентом Еммануелем Макроном після зустрічі друзів України у Єлісейському палаці в Парижі на другу річницю великого нападу Володимира Путіна на нашу країну, вже викликала негативну реакцію з боку низки західних лідерів. Ця дискусія між Еммануелем Макроном та його колегами продовжується і сьогодні. Так, під час свого візиту до Праги президент Франції підкреслив, що західні союзники не мають бути боягузами. І це вже жваво коментується у західних столицях. Так, міністр оборони Федеративної Республіки Німеччини пан Пісторіус підкреслив, що це не ті слова, з якими зараз потрібно обговорювати ситуацію у російсько-українській війні. Натомість потрібно зосередитися на конкретних напрямках допомоги. Ну і за великим рахунком це саме те, що пропонує сьогодні зробити Франція, президент якої, очевидно, претендує на лідерство у питаннях допомоги Україні в ситуації, коли американські конгресмени продовжують обговорювати можливість ухвалення відповідного законопроекту, а В європейських столицях, як ми бачимо по ситуації із постачанням таурусів, різні уявлення про те, яка саме номенклатура зброї потрібна Україні в наступні місяці війни з Російською Федерацією. Ще один досить важливий напрямок, який бажаю обговорити Франція під час цієї нової конференції допомоги Україні, це захист тих країн, яким загрожує безпосередня небезпека від Російської Федерації. Зокрема, мова йде про Республіку Молдова, адже нещодавно Росія почала розхитувати ситуацію у цій країні, використовуючи для цього і так звану Придністровську Молдавську Республіку, територія якої знаходиться під російським контролем з дев'яностих років минулого сторіччя. Як відомо, з'їзд народних депутатів самовиголошеного Придністров'я вже звернувся до Москви за підтримкою і допомогою, так і автономне територіальне утворення Гагаузія у складі самої Республіки Молдова. Очільниця цієї автономії Євгенія Гуцул, яка є представницею проросійської партії ШОР, відвідала російську столицю і під час зустрічі із одіозною Валентиною Матвієнко, що очолює Раду Федерації Федеральних зборів Росії, також попросила Москву про підтримку і допомогу. Ну і Париж у відповідь запросив до Франції президентку Молдови Маю Санду. Вона прибуває до французької столиці вже у четвер, тобто тоді, коли відбудеться відеоконференція друзів України, під час якої будуть розглядатися конкретні шляхи допомоги. І очевидно, що це також є частиною намірів французького президента щодо посилення дій по протистоянню Москві у бажанні Російської Федерації розхитати ситуацію не тільки у війні з Україною, але й на пострадянському просторі загалом. Звісно, ці ініціативи президента Франції не можуть бути зустрінуті однозначно на Заході, бо завжди намагання когось з західних лідерів бути першою скрипкою у принципових для цивілізованого світу питаннях зустрічає ревнощі колеги. Ми це бачимо по реакції західних лідерів на слова і пропозиції президента Макрона. Однак, як на мене, така конкуренція є здоровим підморів'ям для подальшої допомоги України з боку західних держав. Адже є абсолютно очевидним, що зараз президент Франції демонструє своїм колегам, що необхідно не просто думати про те, що може бути в разі, якщо Російська Федерація перехопить ініціативу на фронті, а навпаки демонструвати президенту Росії Володимиру Путіну та оточенню російського лідера, що цивілізований світ не збирається Відмовлятися від підтримки України навіть в ситуації, коли не можна знайти позитивне рішення щодо американської підтримки української державності найближчими місяцями, і передвиборча боротьба у Сполучених Штатах не стане моментом, який відмовить Європу від подальших заходів по підтримці України. А таким чином Росія має усвідомлювати, що війна на виснаження, яку Володимир Путін фактично оголосив нашій державі після того, як зазнав фіаско його бліцкріг, запланований ще на лютий березень далекого вже дві тисячі двадцять другого року, буде призводити до виснаження ресурсів і можливостей самої Російської Федерації. Як на мене, тільки розуміння цього факту Володимиром Путіним та іншими політичними керівниками Російської Федерації може примусити Москву у майбутньому замислитися про ймовірні можливості припинення військових дій на українській території і пошук шляхів до миру, який зараз категорично не цікавить ані самого президента Російської Федерації, ані його військове і політичне оточення, ані, звичайно ж, хворе на шовіністичний вірус населення Російської Федерації, яке мріє про повернення своєї агресивної і терористичної держави до кордонів тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року, а також насолоджується грішми, які російська влада платить люмпенам, готовим бути добровольцями у жорстокій і несправедливій війні із сусідньою державою. Так що зустріч у Парижі має стати ще одним доказом того, що боротьба за Україну продовжується і буде продовжуватися весь довгий і непростий період російсько-українського протистояння. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канал у Patreon і Buymeacoffee, які допомагають розвивати ці ресурси. Користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Перемоги і миру вам! Хай щастить!